Всім привіт! Сьогодні 6 лютого, це означає, що сьогодні передостанній день стартів, і це мій передостанній старт. Добігає тиждень стартів до кінця, і з однієї сторони сумно, а з другої сторони мені дуже весело, тому що самий грандіозний проект лишається на кінець. А сьогодні, ви знаєте, як по замовленню. По замовленню витягнула я папірець під номером 2, і в мене під номером 2 ось такий чудесний дизайн від Just Nano. Це подарунок, і це мені дуже подобається, тому що інколи здається, що ти щось друзям даруєш, а вони це ніхто не вишиває. Тому я хочу показати своїм друзям, що все, що вони мені дарують, мені подобається, і я хочу це вишивати. Такий прекрасний дизайн від Just Nano. Це є що, братчик, скоріш за все, так? Квіточка така невелика. Для цієї подушечки за основу добре би було взяти якийсь Белфаст. Немає в мене відтінку такого. Я взяла 558 відтінок Мурано. Я думаю, вони знайдуться. По контуру, ось тут по контуру, я так дивлюся, що йдуть темні відтінки, на тій основі будуть прекрасно дивитися. Світлі, це, мабуть, білий, чи що там є, 38, 55. Чи що це таке? Одним словом, що би то не було. А, ні, є 5220. Є, все прекрасно. Його також буде видно, тому я думаю, що це не є поганий варіант. Ось тих таких кульок, це такі голки з такими кульками. Я вже, мабуть, як буду її збирати, а збирати я її в цьому відео точно не буду, бо це нереально все встигнути. І тоді вже буду думати, як би її прикрасити, яким би бісером її, чи бусинами, чи намистинами. Перепрошую, намистинами. Треба собі якось відкласти в голові, що дуже в нашій українській мові дуже гарне слово намистини. От, тому тут в мене є 50 на 35, звісно, це забагато. Я щойно, коли тягнула цей папірець, собі так подумала, так, візьму, дівчата мені говорять, мої подружки, що я дуже неекономічно використовую тканинку, тому я відступлю там по 2-3 см з краю і буду собі вишивати. А потім думаю, ну а як її зап'ялити? То треба ще трошки довше, ну, далі посунутися. Ну, якось треба з цим буде розібратися. Придумати, які пяльця взяти, щоб було зручно, а зручно це і швидко, і показати, звісно, вам готовий такий результат. По ниточках скажу я вам тут, все, що мене здивувало, це 818, я не знаю, що це таке. 155, мені здається, що це якийсь бусковий, щось таке, ну, 552, 50, 53 – це стандартні відтінки, 522 не знаю, 310 чорний. Ну і маємо тут два бісера. Давайте я відкрию, ну час настав, правда? Відкрию, дістану цей чудовий пак. Маємо тут два бісера, один такий фіолетовенький, один такий якийсь персиковий і ось таку квіточку <laughs> по типу маргаритки. Це вона в серединку буде ось тут, бачите? Ось. Пришиватися такими фіолетовими нитками. Це вже, мабуть, в самому-самому кінці. Я приступаю до відшиву цієї роботи. Робота цікава, маленька, давно подушечок я не вишивала. В мене, здається, є вишиті три подушечки, але ще не зібрані. У цьому це також є якась трошки, знаєте, біда. Починаю, а що в мене вийшло, звісно, ви побачите через секунду. Ну що ж, мій шостий фініш. Хочу вам показати, що я не вишивала. До речі, збігала ще, докупила ниточки. 22 гривні в нас моточок DMC, але це не в центрі, це на околиці. Я думаю, я, мабуть, більше грошей потрачу, ніж буду їхати в центр. І точно там ще щось куплю. Тому вирішила тут біля хати купити, докупити ті відтіночки. Ой, тут ще один такий фіолетовий є. Ось такий ще фіолетовий є. Дещо мала своє, дещо докупила, і зараз це перемотаю і заховаю в свою скриньку з ниточками. А перед вами Justnen, ось така подушечка маленька, красива, і я не буду вас довго затримувати. Ось така вона в мене вийшла. Давайте розвернемо, як вона повинна бути, як її вишивала. Ось так схемка йде, ось так. Тут ви можете теж сказати: Марія, що це за такі, воно ж обріжеться. Дівчата реально не знайшла своїх маленьких п'ялиць, зап'ялила ось ці якнайближче, а тут просто незручно вишивати. Нічого страшного не є, це не є біда, якщо ця тканина мені ще колись знадобиться, я буду тільки рада, я буду тільки задоволена, що вона в мене була, є, і я її можу використати. Бо таке може статися, що і ніде не використається. Дивіться уважно, якщо подивитися, то всередині ось тут є квіточка, ця пришита, є бісеринки, ось, і ось тут по краєчку також є ось бісериночки, пришиті вже фіолетові. По прев'ю дивилася, то ось ці маленькі бісеринки, вони пришиті були, скоріш за все, 818 ниткою. А ось ці фіолетові, що тут, здається, білою ниткою, я не розібралася в інструкції, тому я пришила її ніжно оцією 554-ю, практично в колір основи, щоб Не дуже було замітно ту білу нитку, може, треба було, щоб та біла нитка була видна. Ну, одним словом, такий в мене є фініш. Це, до речі, другий фініш тижнів стартів, залишається тільки 5, правда? 5 робіт завершити. Але це з тих 5 робіт гарно я просунула ведмедика, гарно я просунула Just Nan, це вже є, лишається 3. 3 глобальні – це є Dimension чобіток, це є вінок і це є що? Правильно. І це буде сьогодні 7-й старт. Запрошую вас до перегляду наступного відео, яке вийде вже завтра. Я радію цьому фінішові, тому що робота не залежалася, робота красива, і мені залишається тільки пошити подушечку. З тим в мене все надто цікаво, тому що я таких подушечок ще не шила. Вони в мене поки лежать вишиті, і треба якось практикувати вже то збирання. А наразі я вам дякую за те, що ви зі мною, за те, що коментуєте. Залиште, будь ласка, мені пару слів від вас, як вам цей дизайн, такий вже, знаєте, весняний дизайн, така квіточка красива, такі братчики красиві. І запрошую вас до останнього старту. Той такий самий-самий великий старт.